Підсумки художнього осіннього пленеру, що відбувся в урочищі Дубки Ужгородського району, презентували закарпатські художники. Роботи, створені алла пріма, митці представили в арт-галереї «Ужгород». Цьогоріч до художнього пленеру, організованого Закарпатською спілкою художників, долучилося 12 провідних живописців краю.
Мені дуже приємно, що група спрацювалася, участь брало 12 художників, майже було одинаково і дівчат, і хлопців. І дуже повезло нам з погодою, був гарний час, були такі чарівні осінні барви, було тепло. Так що, я думаю, і наспілкувалися, і обмінялися досвідом, і насміялися, і нарадувалися один одному. Це все відчувається у таких сонячних і веселих роботах.
На мальовничому куточку природи із озерцем заслужений художник України Іван Дідик написав 6 робіт. Каже, атмосфера між художниками та погода сприяли творчому процесу.
Канал, озера, там два озера є, і чудова осіння погода. Прекрасна. Ну і, звичайно, атмосфера між художниками. Тобто людина рано встає з метою малювати і вечором лягає і в думках ще малює. Крім того, що це є наша професія, це ще є і арт-терапія. Бо людина відволікається від тих подій теперішніх. Хотілося б подякувати організаторам і учасникам, колегам за цю гарну атмосферу.
Художниця Світлана Кирлик свої роботи писала на одному й тому ж місці – біля озера. За час живописного пленеру, який тривав тиждень, мисткиня намагалася вловити мінливість відтінків та кольорів природи, зафіксувати на полотнах свої емоції спілкування з осінню.
У мене дуже багато робіт, припустимо, що я часто пишу з одної позиції, але вони не схожі одна на одну. Коли сонце змінювало всі кольори, і це був вечір, то хотілося там <laughs> назавжди залишитися. І хотілося спостерігати за тою мінливостю. Ну, якось людина себе відчуває єдиним із природою в той час, коли вона її відчуває. Ну і, звичайно, воно впливає на кольори обов'язково. Коли митцю вдається зробити так роботу, щоб глядач відчував ті самі емоції, які відчуває митець, коли її створює, пише, то значить робота вдалася, і я бажаю всім митцям таких.
Ознайомитися із творчими доробками пленерного живопису закарпатських художників можна упродовж 2 тижнів в арт-галереї «Ужгород».